Чергова атака окупантів. Ворог знову вдарив дронами по низці областей України. Через терор окупантів є загиблі на Донеччині. У Дніпропетровській області постраждала людина, а на Київщині відомо про руйнування житлових будинків. Про всі наслідки атак противника розповім за мить. Підпишіться на Сейчас і починаємо. Знову під ворожим ударом Київщина. Протягом минулої ночі РФ атакувала регіон дронами. За даними очільника Київської ОВА Руслана Кравченка, є ліквідовані цілі. На щастя, ні влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури, ні постраждалих не було. Втім, на жаль, уламки ворожого залізяча наробили лиха. За даними Руслана Кравченка, пошкодження приватного будинку є в одному із населених пунктів. В ОВА уточнюють, ураження дому незначні, вибиті вікна та посічені фасад. Також уламки зачепили дві господарські будівлі та теплицю. Вже ввечері 8 грудня жителі Київщини знову почули звук повітряної тривоги. Дрони окупантів вкотре залетіли в область. Наші оборонці працювали по ворожих цілях. Під удар противника потрапила і Дніпропетровщина. Окупанти атакували регіон безпілотниками, зазначив керманич місцевої ОВА Сергій Лисак. На жаль, не минулося без постраждалих. Внаслідок ворожого терору у Кам'янському районі є постраждала жінка віком 64 років. Наразі їй надали необхідну допомогу. Крім того, побиті вікна в 5 багатоквартирних будинках. Постраждали комунальне підприємство, коледж, 2 авто та лінії електропередач. Тільки-но дозволила ситуація, почалася ліквідація наслідків ворожої атаки у Кам'янському. Очільник Дніпропетровщини відзвітував, роботи у житлових будинках уже практично завершені. Було залучено близько сотні комунальників та 20 одиниць спецтехніки. Та для терору ворог використовував не лише дрони. Аж до опівночі окупанти кошмарили Нікополь важкою артилерією. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Та, на жаль, є жертви на Донеччині. Країна-агресор вбила двох цивільних жителів регіону. Артилерію окупанти атакували населений пункт Дачне. Натомість у Катеринівці через артилерійський обстріл поранення отримала одна людина. Відповідні дані оприлюднила Національна поліція. Не припиняються ворожі атаки на півдні країни. За останні 24 години семеро людей отримали поранення на Херсонщині, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Окупанти атакували критичну та соціальну інфраструктуру області. Під цинічним ударом опинилися житлові квартали населених пунктів цього регіону. Зазначається, що пошкоджень через удари росіяни зазнали 7 приватних будинків. Під покровом ночі ворог скинув вибухівку з дрона на житловий будинок Херсона. За даними ДСНС, через атаку весь дах будинку спалахнув. Втім, пожежники полум'я вже ліквідували. Над цим терористи не обмежилися. Вже зранку 8 грудня ворог атакував мирного жителя Кіндійці віком 42 років. Згідно з повідомленням Херсонської ОВА, окупанти з дрона скинули на нього вибухівку. Чоловік отримав уламкове поранення передпліччя, а також дістав вибухову травму. Наразі він шпиталізований.
У повітряних силах ЗСУ підсумували результати роботи ППО. У ніч на 8 грудня вдалося знищити 28 БПЛА противника. Ще 46 одиниць ворожого залізяча локаційно втрачені. Загалом же Україну атакували 74 ворожі дрони типу «Шахед», а також безпілотники інших типів. Оборонці українського неба працювали у Київській, Харківській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Тим часом у Чернівецькій області знайшли частину російської ракети. Вибухотехніки ліквідували її бойову частину, що не здетонувала поза межами населених пунктів Дністровського району. Шматок російської ракети Х-101 знищили методом контрольованого підриву. Відповідним відео поділилися у Нацполіції Чернівецької області. Вся команда каналу «Сейчас» висловлює щирі співчуття родинам загиблих, а також пораненим через терор Росії. Ворога обов'язково буде покарано. Для того, аби якомога більше людей дізналися про злочини окупантів, вподобайте це відео. Не ставте ролик на паузу, адже за мить ще більше інформації. Били ракетами та дронами. Українські міста здригалися від вибухів ще з вечора. Найбільшого удару зазнало Запоріжжя та Херсон. Тут є загиблі та поранені. Уночі у кількох регіонах працювали оборонці неба по бляшанках, особливо на Київщині. Чи вдалося уникнути наслідків, розповім за мить. Раді бачити вас на каналі «Сейчас», у студії Ангеліна Швець. Підписуйтесь на нас і розпочнімо. Ввечері 6 грудня російські війська завдали удару по Запоріжжю. Місцеві медіа та очільник області Федоров повідомили про кілька вибухів. Як відомо, внаслідок обстрілу було зруйновано СТО, виникла пожежа. На місці були люди. Далі ви побачите перші хвилини після удару від очевидців.
Быстрее отсюда! Нет, мы не поедем? Боже, что с лицом?
Станом на 10:00 кількість травмованих зросла до 25, з них троє дітей. Дві дівчинки віком 4 місяці та 4 роки, хлопчик 11 років. У результаті обстрілу загинуло 10 людей, восьмеро із них перебували в автомобілях. За даними Запорізької ОВА, 12 постраждалих залишаються у лікарні. Троє чоловіків у важкому стані, троє дітей у стані середньої тяжкості. У Запоріжжі станом на ранок триває ліквідація наслідків обстрілу. Наразі всі служби працюють на місцях. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені 5 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, гуртожиток та магазини. Сьогодні у Запорізькій області оголошено День жалоби. Крім того, агресори атакували Кривий Ріг. Внаслідок ворожого удару пошкоджено адміністративну будівлю, 6 багатоквартирних будинків, 5 приватних будинків. Загинули чоловіки 40 та 69 років. Також відомо про 17 постраждалих людей. У лікарні перебувають восьмеро поранених, у тому числі хлопчик 6 років у стані середньої тяжкості.
Та це не єдине місце, що було під прицілом нападників. Росіяни пошкодили два підприємства в Нікополі. Як зазначив голова Дніпропетровської ОВА, минулої доби окупанти вдарили з РСЗВ «Град» та важкої артилерії по Нікопольському району. Люди вціліли. Продовжуємо інформацію з Харківщини. Тут минулої доби FPV-дроном ворог пошкодив будинок, повідомив глава області Синєгубов. Він додав, що без постраждалих. Є постраждалі на Донеччині. Минулої доби у Котлиному поранень зазнало двоє працівників вугільного підприємства. Росіяни вдарили по підприємству трьома FPV-дронами. Всього за добу противники 6 разів обстріляли населені пункти області. Зеленський відреагував на удар РФ по Україні у вечір Святого Миколая. Як зауважив Зеленський, запущені Росією бомби і ракети дуже красномовно говорять за дії РФ. Варто зацитувати. Путіну потрібна тільки можливість ось так робити з будь-якою країною – бомбами, ракетами, усім іншим насильством. Тільки силою можна цьому протистояти, і тільки завдяки силі можна встановити реальний мир, сказав Зеленський. Росармія продовжила свій терор уночі та зранку. Далі про це. Майже опівночі на Київщині оголосили повітряну тривогу. Працювала протиповітряна оборона. Нацполіція повідомила, що в одному з населених пунктів пошкоджено 8 приватних будинків, 2 вантажних автомобілі, господарські приміщення та паркан. Постраждалих немає. На півдні вранці теж неспокійно. Армія РФ обстріляла Комишани, що поблизу Херсона. 53-річний чоловік отримав контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми, повідомив керівник МВА Мрочко. О 9 ранку стався інцидент у Кіндійці. Тут російські окупанти скинули вибухівку з БПЛА на місцевого жителя. 46-річного чоловіка доставили до лікарні з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями рук і ніг. Прокидалися від вибухів в Конотопі на Сумщині. Тривогу оголосили лише після детонації. Для удару по місту ворог застосовував балістику з окупованого Криму. Мер Артем Семеніхін зазначив, що росіяни запускали своє залізяча з Перекопського перешийку і припустив, що таким чином дотягнулися до міста. Згодом він додав, що в місті попередньо обійшлося без наслідків. Слідкуємо за новинами з цього міста. За даними повітряних сил, Росія випустила по Україні 14 дронів цієї ночі. Сили ППО знищили 7 безпілотників, ще 6 дронів локаційно втрачено. Один вийшов з підконтрольного повітряного простору у напрямку РФ, тобто повернувся в рідну гавань. На цьому поки все. Більше ви знайдете на нашому YouTube-каналі, тож підписуйтесь, а цьому випуску ставте вподобайку, будемо вдячні. Побачимось.